Вітаю! Сьогодні я готую швидкий сніданок сирна запіканка з манкою. Нам потрібно кисломолочний сир, яйця, сметана, масло, манка, цукор та сіль. До манки додаємо розтоплене масло
Ось так. Перемішую.
і сметанку. Ретельно я перемішала це все і тепер залишаємо, щоб вона збільшилася трішки в об'ємі. До кисломолочного сиру додаємо яйця, дрібку солі та цукор всипаємо за смаком, хто як любить. Все ретельно ось так перемішуємо, а потім збиваємо блендером. Збиваємо погружним блендером до пухкої маси. Ось так збиваємо, всипаємо манку і все ретельно збиваємо. Гарно все взбиваємо. Ще додаємо ванільний цукор, я висипаю, як завжди, всю пачку для неймовірного запаху. Ще один інгредієнт, одна така маленька ложечка розпушувачу. Залишаємо цю масу на 20 хвилин. Минуло 20 хвилин. Ось така пухка маса вийшла, я думаю, на камеру видно. Ось така красива. Тепер перекладаємо її у форму, змащеною маслом, і випікаємо. Дивіться, яка пухка маса, клас! Я вже переклала масу у форму для запікання і зверху ось так шматочками поклала масло, це щоб була рум'яна скоринка. Ставимо запіканку в духовку і випікаємо при температурі 180 градусів. Запіканка вже спеклася, трішки схолоне, покажу, яка в розрізі. Ось така запіканка в розрізі. Дивіться, яка пухка. Подавати запіканку можна з будь-чим. З сметаною, з йогуртом, з будь-якими фруктами. Все, що ви любите, можете додати. У мене з йогуртом та з вишнями. Зараз я буду куштувати запіканку. Дивіться, я тільки вилку приклала і воно вже поламалося. Воно ж прям тане в роті. Тут без слів, це дійсно смачно. Сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Мені буде дуже приємно. Всім смачного, всім пока-пока!